Безкоштовний магазин в Петрівської громади називають ще клубом добродіїв. Це люди об'єднуються, приносять речі, які їм не потрібні, допомагають таким чином іншим людям. Зазвичай це переселенці, люди, які потребують, які в важких матеріально складних обставинах, можуть бути багатодітні родини. Тобто люди просто приходять і приносять якісь речі, які їм не потрібні. Це може бути, наприклад, дитяче взуття 27 розміру. І може бути 28-го, який приніс хтось інший. Це може бути так само з одягом і з усім іншим. Але є речі, які ми даємо тільки переселенцям, це посуд, постіль, подушки, ковдри. Речі приносять абсолютно всі. Спочатку це були Нові Петрівці, потім старі, Лютіж, Вишгород, вже від нас підтягується Київ. Люди хочуть допомагати, і це нормально. Це допомога внутрішньо переміщеним людям. Ми працюємо так. Наприклад, у вас є знайома, яка з Херсону приїхала в Івано-Франківську область. Ви можете звернутися до нас, ви показуєте нам справочку її ВПО, тобто, що це дійсно людина в таких от обставинах, і даєте повністю розміри. Зріст, приблизна вага, якісь особливості фігури. Ми збираємо все, що в нас є, за вашим запитом, складаємо це в коробочку і надсилаємо поштою. Вони присилають нам фотографії в цих речах, щасливих дітей з іграшками. Вони присилають ці фотографії, і ми можемо показати дарувальникам. І дуже прикольно, коли ми виставляємо в групі «Ярмарок_їжі_та_спокою» в Вайбері фотографії, кожна людина може впізнати свої речі. Це дуже прикольно. Хто один раз спробував, він хоче ще і ще, тому що потім ми чекаємо фотографії від них, вони присилають, ми роздивляємося. А ось бачиш, бачиш, я казала, ця сукня підійде. Ну, це класно. Зазвичай потреба – це кастрюлі, сковорідки, ковдри, подушки, теплий одяг та взуття. Найменше в нас чоловічого зимнього взуття. І от воно реально зараз така велика потреба, коли приїжджає родина, і ми їх всіх одягаємо, взуваємо, а чоловіка 43-й розмір взуття, і ми кажемо, вибачте, у нас його немає. От такі дуже прикро в таких моментах. Так, одні складають для людей, наприклад, з Херсону на Житомирщину, одні складають для людей там з Слов'янська, які переїхали жити на Вінниччину. І зазвичай це люди, які живуть в невеличких населених пунктах. І я навіть закликаю людей про те, що якщо вони знають людей, які потребують, нехай вони звертаються до нас, і ми будемо складати і пересилати. А ви знаєте, я багато років вже волонтер. Я волонтерю з 2014 року, і я навіть не уявляю, як можна інакше. Ну, тобто тут біда, тут люди без будинків, без житла, без своїх речей. Ну, а ми можемо жити своїм життям, насолоджуватися. Ну, це теж неправильно. Я подумала, що треба об'єднати таких же людей, як я, і зробити якусь велику круту справу. І я б хотіла подякувати власникам приміщення Сергію Михайловичу і Наді, яким я розказала свою шалену ідею, і вони сказали, ну давай спробуй, чому ні, люди в біді, треба якось допомогти. Ну і ми так от.
Я з міста Бахмут. Приїхали ми сюди в липні місяці з чоловіком. Працювала я до останнього. Вот. А тоді сюди ми попали, знайома позвала, сказала: приїжджайте, ми допоможемо. Тоді ми з чоловіком сюди приїхали, і тут вже тоді я зустріла дівчаток-волонтерів. І ми познайомились, зустріла просто на вулиці. От, і тоді я узнала, що тут є цей магазин. Спочатку дівчата мені допомагали, а тепер у мене є вільний час, я приходжу і дівчатам <laughs> теж допомагаю.